Привіт! Хочу вам показати. Сьогодні я варю сир шеврет з козиного молока з чорним трюфелем. Ось бачите, приїхало 60 літрів якісного козиного молочка від Васяновича. І в мене буде шеврет з козиного молока з чорним трюфелем. Я використовую, бачите, ось такий трюфель. Він з додаванням печериць, але він дуже ароматний, смачний. Це виробництво Італія. Є такий і є ще ось такий, бачите. Ну, саме ці баночки я придбала в Італії, але я думаю, що і в Українї не важко їх знайти. Може, трохи з іншим складом, менше там трюфеля, більше печериць. Але шукайте, і я думаю, ви знайдете. Ось моє молочко в манюнечці. Манюнечка на 100 літрів. Ось тут у нас буде сирочок. Гарного всім дня!